Hello, мене звати Юля, англійська — це просто, я доводжу. І у нас частина 2, plural nouns, множина іменників, irregular nouns, тобто винятки. Поговоримо про ті слова, які повністю змінюються, не підкорюючись правилам. І я їх згрупувала, щоб їх було легше вивчити. Значить, розпочинаємо ми з тваринок. Не дуже я хороший художник, значить, у нас є fish, це у нас deer, олень, і це у нас sheep. Тобто баранчик sheep, баранчик шон. Fish, two fish, three fish. One deer, two deer. One sheep, two sheep. Абсолютно не змінюються. Лише ці три тваринки. Fish, deer, sheep. Далі, тобто все просто, бачите, як буває. Далі ми поговоримо про, тут не зовсім тваринки, але тут є у нас гуси. Гуси трошечки у нас вирішили виокремитись. Це у нас стопи і зубчики наші. Буде у нас однина tooth, дві О, множина teeth. Goose, дві О, множина geese. Foot, дві О, feet. Тобто дві О у цих трьох словах будуть змінюватися на double E. Теж, в принципі, можна запам'ятати. Далі переходимо до чоловіків і жінок. Всі знають, що чоловік — це буде man. Множина, в принципі, те ж саме, тільки пишемо трошечки по-іншому, щоб в мене була робота. Men. При вимові ми практично не чуємо різниці. Ну, чомусь так. Далі, жінка. Вони вірять в те, що жінка створена з ребра чоловіка, мабуть, тому так і зробили. Woman. Тобто в жінці є частина чоловіка. Woman. Але увага! Множина твориться так само, той самий man, у нас змінилася в написанні тільки одна літера, але ж ми жінки, ми любимо бути особливими, тому вимовляємо women. Man, men, woman, women. В жінках відразу чути, що їх декілька, щоб знати, що треба більше подарунків. Далі, основна фінальна частина у нас ті, які трошечки по-іншому змінюються, а саме person, людина, люди будуть people. Child, дитинка, children. Children всі знають. Тут зверніть увагу на вимову, знову ж таки. Child. Тут I вимовляємо як в алфавіті, тут просто як І. Children.
Mouse змінюється на mice. Ну, вибачайте, миші зовсім по-іншому, ніж мишка. І також розповім про інші іменники, які закінчуються на літеру F. Літера F, з нею теж такі свої певні нюанси виникають, але завжди вона змінюється, ну, практично завжди, вона змінюється на В. І додається ES, тобто life, всі знають це слово, змінюється на lives. Life, lives, В і S. Це, в принципі, все. Вподобайки, дзвіночки, ідеї в коментарях, побажання хороші. На все добре, бережіть себе. Bye!